З четвертого по двадцять перше червня тривала робота оздоровчих таборів міста. Протягом цього часу у школах та в палаці учнівської молоді тисяча чотириста тринадцять молодших школярів мали можливість відпочити після напруженого навчального року. Діти відвідували різноманітні гуртки, ходили на екскурсії, грали в конкурси та спортивні ігри та багато іншого. Зокрема, у восьмій школі таких загонів було три.
Табір називається «Джерело», функціонуватиме три загони. Підібрано досвідчені вихователі, начальник табору Алла Григорівна Мучак, вчитель математики, є медсестра Ганна Іванівна Кравець. До роботи табору залучені керівники гуртків, вчитель фізичного виховання Панов Борис Іларіонович. Я думаю, що дітям в таборі сподобається, вони дійсно відпочинуть. У нас для цього всі створені умови.
Загалом на роботу пришкільних таборів денного перебування міською владою було виділено сімдесят п'ять тисяч гривень. Окрім цих коштів були залучені батьківські. Зокрема, за рахунок бюджету відпочило тисяча триста сорок дітей, а ще сімдесят три за батьківську плату. Завдяки вихователям діти отримали чимало нових знань, позитивних емоцій та хороший настрій на весь час літніх канікул.
Всюди радість і любов нести, вітчизну будем шанувати і рідну землю берегти.